Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, і це моє перше відео у такому форматі, яке залишиться маленькою спогадою про нашу подорож до Норвегії. Бажаю вам гарного перегляду! Отже, почну з того, що ми прилетіли не в той аеропорт, в який розраховували. І щоб добратися до міста призначення, нам треба було сісти в автобус, який їхав до міста Осло. Це столиця Норвегії, в яку ми приїдемо ще раз в останній день нашої мандрівки. Там ми сіли на поїзд, який їхав до іншого аеропорта. До речі, за п'ятнадцять хвилин поїздки ми заплатили по двадцять євро і були трошки в шоці. Ще десять хвилин на автобусі, і ми вже на місці. Ось так, тільки прилетівши, ми вже витратили двісті сімдесят п'ять євро. Ну що, добрий ранок в нашому автобудиночку. Випивши ранкову каву, ми відправились у нашу маленьку подорож. Зрозумівши, що Норвегія не дешева країна, ми вирішили готувати собі самі. Тому перед початком подорожі ми заїхали до супермаркету, щоб купити все найголовніше. Особисто я не побачила чогось такого унікального, що не можна купити в наших магазинах. Вибір був, але часами навіть не такий різноманітний, як в Україні чи в Польщі. У нас було всього лише чотири дні, щоб доторкнутися до природи Норвегії. Тому ми вирішили їхати на захід та побачити водоспади.
Did you ever want it? Did you want it bad? Oh my, it tears me apart. Did you ever fight it?
All of the pain, so much pride.
По дорозі на водопад ми зупинилися на дуже круте місце. Подивіться, яке озеро. Зараз будемо запускати дрона, щоб побачити все от гори. У мене вже червоний ніс, бо насправді дуже холодно. Зранку було е, мінус чотири. Але воно того варте. Полетіла наша мушка-цокотушка.
Bleeding, I'm bleeding. My cold little heart. Oh, I, I can't stand myself.
Обов'язково робимо фотографії на всіх локаціях, тому що якщо в нас нема фото, значить ми там не були. Дуже раджу не зволікати цим правилом, тому що фото і відео – це єдине, що залишається у нас, щоб поринути в той самий момент і емоції, які ми відчували. П'ємо гарячий чай і вирушаємо далі.
Did you ever notice I've been ashamed all my life? I've been playing games. We could try to hide it. It's all the same.
По дорозі майже всі будиночки були темно-червоного кольору. В Норвегії дуже славиться риболовство, тому що в давні часи цей колір для рибаків був як маяк. Бо через скелясті сірі прибережні рибаку дуже було складно знайти свій будиночок.
My cold little heart. Oh, I, I can't stand myself. And I know.
Під'їжджаючи ближче до заходу, все частіше траплялися будиночки з травою на даху. Норвежці запевняють, що зелені дахи покращують мікроклімат, забезпечують надійне тепло і гідроізоляцію, а також стабілізують температуру в будиночку. Такі дахи служать довго, та ще й у давні часи допомагали замаскуватися від ворогів.
I believe if I just try, you believe in you and I. In my heart, in this cold heart, I can live or I can die. I believe if I just try,
Ми вже під'їжджаємо к водоспаду і зупинилися на дуже гарному місці. Це неймовірно. Зараз покажу. Наступна зупинка виявилась не менш колоритною. Ще трішки, і ми у нашого першого водоспада. Цей шлях у нас зайняв майже сім годин. Ми приїхали до водопада, і я просто в шоці. Я такого реально не бачила ніколи. Це капець. Зараз покажу.
The lovers that went wrong, the lovers that went wrong. We are the reckless, we are the wild youth, chasing visions of our futures. One day we'll reveal the truth that one will die before he gets there.
Вже вечоріло, і ми вирішили шукати кемпінг для ночівлі. По дорозі нам зустрічалось дуже багато тунелей, а цей був взагалі якийсь неймовірний.
Shadows settle on the place that you left. Our minds are Troubled by the emptiness. Destroy the middle, it's a waste of time.
До речі, найдовший автомобільний тунель у світі знаходиться саме у Норвегії.
From the perfect start to the finish line.
Його довжина двадцять чотири і п'ять кілометра, а щоб проїхати тунель наскрізь, потрібно близько двадцяти хвилин.
And if you're still
Тільки подивіться, яке буде в нас місце для кемпінгу. Нарешті настав час довгоочікуваної вечері, а ще й з таким видом. Вилок було тільки чотири, тому дехто їв ложкою. Рецепт найсмачнішого чорного чаю хочете? Заваріть чай, добавте одну ложечку цукру і тільки потім добавте лимон. Все, готово! Добрий ранок. Ми прокинулись вже на цій неймовірній локації, але вже встигли запустити дрон в дерево, тому будемо зараз його якось відтуди забирати. Операція зроблена. Зловили дрон, але телефон впав, хотіла це засняти. Так, місія виповнена. Вчора знімала більше все навкруги. Сьогодні я хочу приділити день лайфу, зняти, як все е, відбувається насправді. Я ще не зняла рум-тур нашого будиночку на колесах, тому сьогодні все буду це робити. А зараз дивіться на цей вид. Гуляємо, дивимось на природу, кайфуємо. Як гарно. Це мій брат, до речі.
Ну що, welcome to my home. Будемо дивитися обзорчик на нашу хату. Заходь. Так, тут ми снідаємо, обідаємо і вечеряємо. Ідеальний столик, всі разом може поміститися. Це наша ложа. Дуже м'якенька кровать. Ми тут спимо втрьох, тому що я не захотіла спати окремо. Дивимось на нашу шикарну уборну. Туалет, душ. Ідеально. Все помістилося, дуже багато місця. Більше, ніж в деяких квартирах в Польщі. Тут є шафа, тут у нас холодильник. Він дуже тяжко відкривається, але холодильник великий, з морозилкою. Ідеально. Так, а тепер дивимось, де ще сховалися місця для спання. Тут є аж два місця. Воно опускається і з'являється таке велике ліжко. Ну, якось так, а тут кухня. Все, що треба, є. Можна приготувати собі їжу, помити.
До речі, вже час снідати і виїжджати далі.
Циркове виступлення починається. Тун-тун-турун-тун-турун-тун-тун-турун-тун-турун-тун-тун-турун-тун-тун-тур. Юху! Взагалі ми прилетіли тільки на чотири дня. Сьогодні третій день, йде дощ. Але на два дня повезло з погодою, нібито завтра теж буде сонячно. Подивіться, яка атмосфера. Гори, дощ. Дуже романтично. Зараз вам покажу такий туалет. Я такого ще не бачила. Тут в горах стоїть дуже цікавий туалет. Зараз ми його ось покажемо. Такого ви ще не бачили. Ну, я не бачила. Може, ви бачили? Як вам таке? Нібито такий туалетик. Оп. Оп.
Крутяк! Далі від побаченого в мене просто відвисла челюсть. Це дуже мощно. Жесть. Ксенія, що ви скажете? Волшебно.
I am love.
Зараз будемо запускати дрона і покажемо всю красу згори. Я щойно чуть не наступила на нього, тому що ця муха-цокотуха дуже маленька, і я її не завжди помічаю. Ну що, дивимось, що нас там чекає вгорі.
I could hear you call my name, held the sound. I am lost, I am lost in a rainbow. No rainbow is gone. I am lost in a rainbow. No rainbow is gone.
Заїхали в таке маленьке місто.
We were running onto something, and we didn't say forever, but it's all we wanted. You were so in love with simple things, and I was searching for the fire, tripped in kerosene. I've been loving more, living lives off of highs and lows, so obsessed. Mm. Couldn't get nothing. But whenever Run now.
Ми приїхали на наш кемпінг. Сьогодні буде остання ніч в нашій автівці, і нам пощастило, що ми знайшли цей кемпінг з електрикою, водою, туалетом, тому що, як виявилось, всі кемпінги вже закриті. Де ми не їздили, вже все закрите, тому що зараз починається сезон дощів. Але ви подивіться, знову цей вид. Дуже гарно. Зараз зніму, як це виглядає навкруги.
Remember the sweater you gave
Така краса. Знов водичка. З таким видом ми завтра прокинемось.
the one that you struggled to save.
Тут дуже красива осінь.
The moths ran away with the patches you made. Still it reminds me of you. You, you.
Добрий ранок. У нас день четвертий в Норвегії. Ми вже прокинулись. Це якесь фантастичне місце. Зараз я вам його покажу. Подивіться, яка осінь. Дуже гарно. Я вже п'ю ранкову каву.
Can I skip forward to the part where this begins to make some sense? For a while I will be spiraling as I rearrange the apartment. I think about the sweetness of those last couple of days. Never knowing when the real end would come, we were walking through a haze.
Ось так виглядає місцева валюта, такі норвежські крони і ось такі монетки. Зачастую тут використовують карти, але на автобус нам треба саме готівка.
Це був останній четвертий день, і виліт у нас був з того самого аеропорта, тому ми вирушили до міста Осло.
Did you ever want it?
Ми сіли на великий паром і зараз будемо їхати на екскурсію півтори години.
It tears me apart. Did you ever fight it? All of the pain, so much pride running through my veins. Bleeding, I'm bleeding. My cold little heart. Oh, I, I can't stand myself. And I know in my heart, in this cold heart, I can live or I can die. I believe if I just try, you believe in you and I, in you and I, in you and I, in you and I. Did you ever notice I've been ashamed all my life? I've been playing games. We could try to hide it. It's all the same. I've been losing you one day at a time. Bleeding, I'm bleeding. My cold little heart. Oh, I, I can't stand myself. And I know in my heart, in this cold heart, I can live or I can die. I believe if I just try.